Книга Псалмів, Псалом вісімдесятий. Співайте Богові, нашій твердині, покликуйте Богові Якова, заспівайте пісню і заграйте на бубні, на цитрі приємний із гуслями, засурміть у сурми в новомісяччя, на повні в день нашого свята, бо це право Ізраїлеві, закон Бога Якова, на свідчення в Йосипі він учинив його. Як пішов він був на землю єгипетську, почув був там мову, якої не знав. Рамена його я звільнив з тягара, від коша його руки звільнились. Ти був покликав недолі, і я видер тебе. Я відповідаю тобі в укритті громовім. Я випробовував був тебе над водою Мериви. Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі, о Ізраїлю, коли б ти послухав мене, нехай Бога чужого у тебе не буде, і не клянися Богові сторонньому. Я Господь, Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів. Відчини свої уста, і я їх наповню. Але мій народ не послухався був мого голосу, не згодився зо мною Ізраїль. І я їх пустив ради впертости їхнього серця, нехай вони йдуть за своїми порадами. Коли б мій народ був почув мене, коли б був Ізраїль ходив по дорогах моїх, ще мало, і я прихилив би був їхніх ворогів, і руку свою повернув би був я на противників їхніх. Ненависники Господа йому покорились, і був би навіки їхній час. І я жиром пшениці його годував би, і медом із скелі тебе б насищав.